Я приїхала е, на Ауді робити Т О і просто стала свідком такої розмови, що просто можна одуреть. Стоять два хлопці нормально, ви ж розумієте, хто на Ауді їздить. Нормальні хлопці, нормально вдягнені, але в головах просто гниль якась, гівно. Хтось і ви- виховав так. Наше суспільство, напевно. Стоять і бо- обговорюють: ось дівчата такі продажні, вони хотять каву, квіти. Квіти, блін, три-п'ять тисяч гривень, кава двісті гривень, просто. Я, я шокована, просто шокована. Я стою, думаю, блін, це ми продажні, а ви, ви які, ви не здатні подарувати квіти, не вмієте зробити просто приємно дівчині, яка вам подобається. Це ж не подружка, не там хтось. Ви ж е, ухажуєте за дівчиною, і вам щимить ось настільки всередині такі просто бе, що ага, вона корисна, каву хоче, <laughs> квітів хоче. Про... Я шокована з такої ситуації. І чоловіки не хочуть зробити щасливою дівчину, яка подобається цими квіточками, щоб вона стрибала як маленька дівчина з усмішкою на все обличчя. Боже, ну це ж такі м, банальні речі, які треба робити. Але ні, зразу чоловіки шукають вигоду, одразу підозрюють. Тому самі давно нічого не хочуть давати, тільки рахувати, аналізувати і оцінювати. Світ кудись котиться не в ту сторону. <laughs> Я сподіваюся, скоро ми не будемо, дівчата, дарувати квіти чоловікам. Таких треба обходити стороною просто фу.